Працюй, твори, розвивайся. Такий лозунг тепер носить сучасний простір Open Space, який планують відкрити у нашому місті цього року. Ініціатори створення проєкту кажуть, під час підготовки вивчались думки підприємців, бізнесу, влади, шукались точки дотику. Основна мета простору – показати, що підприємство – це не рутинна робота, і бути підприємцем легко.
Тут ми говоримо про спільне існування на одній території як громадської організації, як бізнесу, як влади, де вони можуть порозумітися, де вони можуть виникнути нову ідею, яка буде підтримана, популяризувати ту ідею і в подальшому розвинути ту ідею. Бачення таке, що ми би хотіли привчити думати підприємницько, починаючи від шкільного віку і закінчуючи громадянами старшого віку. Вони теж мають гарні ідеї, вони також можуть розвиватися. І через то в нас лозунг зазначеного проекту називається «Працюй, твори і розвивайся».
Цей простір включатиме коворкінг-центр, сучасний мультимедійний конференц-зал, тренінгові кімнати, творчі студії. За кілька місяців він стане справжнім осередком співпраці, творчості та підприємницького розвитку в нашому місті.
Тут має бути все, щоб можна було провести захід як невеликого формату у формі тренінгу, так і великого у формі конференц-холу, великого конференції, форуму, інвестиційних речей якихось, які дозволять зібрати досить великі кількості людей одночасно. Тут буде коворкінгова зона, як ви бачите, на порядка 30 осіб, і підприємці, які працюють або відкривають бізнес в Тернополі, зможуть отримати саме тут для старту на пільгових умовах від місцевої влади ті плюшечки, я так назву це, так, ті бенефіти, які дозволять їм дуже легко піти в цей бізнес.
Таким чином прагнуть, аби до Тернополя приїжджали люди творчих професій, такі як маркетологи, архітектори, ювеліри, представники фешн-індустрії.
Ми хочемо, щоб сьогодні, в такі справді непрості часи, про Тернопіль заговорили як про місто підприємців. От проект називається «Підприємцем бути легко». Так? От, власне, відповідь на ці сенси ми би хотіли дати відкриттям такого офлайн-простору, який допоможе будь-кому не просто стати підприємцем, а стати успішним підприємцем на глобальних ринках, тому що акцент цього закладу буде на секторах креативної економіки, і це визначає концепцію нашого саме цієї локації. І, власне, щоб про Тернопіль говорили як про місто нових успішних людей.
А ще новий простір буде облаштований санвузлами з доступом для людей з інвалідністю, кімнатами для батьків з дітьми та іншими додатковими сервісами, що забезпечать комфорт усім відвідувачам.